Друзі, сьогодні Борисполь. Футбольний чемпіонат відкритий Борисполя. На стадіоні дві команди. Команда «Мрія» в червоній формі. І розминається команда Велика Олександрівка. Обладателі кубка. Ох, і добрюща команда, друзі. Будемо дивитися. Трошки потренуються. Всі знайомі обличчя. <laughs> Всі знайомі із одної команди і в другій команді. Щось трошки зафіксуємо. Розпочалася біганина. Олександрівка не дають Мрії. А Мрія не дає. А можуть. Ні. Подача углового. Олександрівка. Контратака. Контратака. А! Товчуться. Олександрівка. Що там? Не дають, що там. А тут Макс летить. Летить, зближується. І трохи.
Ну не кидайся на його лети.
Ой, намічається. Хороший. Хороший. А тут знову Макс. Перехват.
Трошки сильніше. Влад, Влад, трошки сильніше.
Лафазанчик на Макса.
Хорошо. Ай,
Уносять. Артем робить рахунок 1-0. Мрія. Мрія вирвалася вперед. Це тільки початок. Це тільки початок першого тайму. Хороший.
1-0. Мрія виграє в Олександрівки. Зіграно хвилин 15 первого тайму. Рівна гра. Результат в дорозі, друзі. В дорозі. Ай! Ти йо! Перекладина. Ух ти! Що там? Ох, кидочок откидний.
Ти не бий.
Лафазончик. Макс пробиватиме. Можна буде потягнути. Або витягнуть. Дивимося, друзі, я думаю, буде прямий удар по воротах.
Пробуватимеш пересікати.
Ай, зразу буде свисточок. Должно хватить. Ай. Друзі, розбіг. Ех ти! Не схотів.
Ай-яй-яй. Ні, хорошо.
Мрія. Мрія, ще один. Ще один. Не хотять. Чудова гра. Скоросна. Обидві команди.
Ой.
Отута може бути. Ой! Нароблять. А що таке? Положення. Макс.
Три чоловіка.
Подача углового Олександрівка. І є 1-1. 1-1. Ніхто не вспіє злякатися, друзі. А рахунок змінено.
Ти.
Воротник.
Ти не.
Програли центр поля, що ж біда.
Качають м'яча. Може, викачають. Ух, пошов.
Ось все таке. О, ну що це за ігра?
Обрізки, обрізни. Олександрівка. А тут і мрія. А тут уже Олександрівка. Оно-но. О, черк хороший. Боковий арбітер стоїть. Роман Доргань. Вітання від Переяславщини. Рома. Артемчик.
Що він зробив?
Штрафненький, поганенький. В сторону воріт. Олександрівки. Штрафненький. Пробивненький. О, і свисточок. Ох, ні-ні-ні-ні-ні. А тут тепер буде контратака. Артем. Підняв. Ні. А тут Центр поля, контратака Мрії.
Та йо.
Що тут? Артем? Макс. Не дають приблизитися. Відбиваються олександрійці.
Та що ж ти робиш? Раз за разом теряй.
І зразу можлива атака. Перевод на переводного. Ні. О, саме свої. <laughs> Один одному. Не треба й ганять. Женя.
Ого!
Потужний удар, але мимо. 1-1. Підходить до закінчення перший тайм. Мрія Олександрівка, Бориспільський чемпіонат. О! Провірка зв'язі відбулася. Подача буде Угловенького. Угловенького. Один Угловенький вже пройшов в Олександровці.
В центрі проїзду.
А другий Угловенький. Ой, з підскоком. Макс.
Дай пас.
Как не по ногам, так не получается, да?
Артем. Що там?
<laughs>
Що там за свисточки?
Послуги не є.
А свисточки вже в другу сторону на фазанчик.
Хорошо, Ваня.
Ого! Мов по копитах і жовта майорить. Жовта.
Хоч би і звільнився, ти герой України.
Жовтішої не буває, друзі. Макс.
А он по-другому уже не умеет, как не трогать.
Хоче. Ай! Оп!
Ну,
О! Не взяв. Не взяв воротаря. Амі.
Свисточок от свисний.
Так же, нормально.
Ой, жовта! Ай, красиво вміє дає. Подаяння хороше. Ай, звук. Анана. Ще і гаманять. Подача угловенького Олександрівка. Подачка.
Но мне нужно понимать, какой разговор. То есть то, что цифры я понял.
О! Чуть не був укид.
Например.
Другий тайм. 1-1. Мрія Олександрівка. Прольот. Прольот.
Сам, сам, сам не хорошо.
Можливість була покращити результат в цьому матчі. Сидячі козаки і свисток. Мрія, подача Угловенького. Подачка. Що там? Воротничок. Хороший отбор і можливо. Можливо, Келпенко не дали.
Хай Тьома проб'є.
Штрафний удар. Біля штрафної. Мрія пробиває. Отуда. Отуда. Ні. Макс. На замасі.
Ай, бив би, так я ногу заніс бив, перебив.
Не обманув. І Олександрівка можливість.
Страшно. Каже, тому. Да жорстче постав.
Не дійшло. А тут не схотів теж. Штрафний. Мрія. Мрія чудовий. Проскок, проскокний.
Ай, передачі нема.
Третьом. Хлопчики, що там? Макс?
Там. Ще раз. Ні. Олександрівка. Ні, помиляється. Помиляється.
Не боїться?
Пошов, вирвався на пространство. Да. Мрія. Хороший. Олександрівка, ну! Двойний аперкот. Макс. Валяю. Валяю. Валяють, бо по-другому не спрацює. Буде удар і може бути. А зразу подивимося, що має бути. Ворота.
Хай Тьома раз ударить. Левий.
Метрів 5 до штрафної. Хто битиме? Макс, Артем? Хто з їх? Хто там? Келепенко підходить? Ні. Макс буде бити. О! О! А це Шатунов! Шатуна! У Олександрівку! Макс! 2-1! 2-1, друзі! Мрія замріяно забила Максу. Дякуємо.
Доброго дня.
Угловий не заугловився. Олександрівка трошки почала програвати 2-1 у Мрії. Можливість є, часу трохи є. Можна провести реабілітацію м'ячика.
Ну кому тут?
Можна
Ну, взяв за поле.
і результат покращить. А може і ні.
Та
О, оце тут буде щось таке.
він не я тут
О, тут буде щось таке.
Великий розмір.
Ні. Не буде.
Ну дай же, мать, йо.
Куда ты?
О, летять. Летять. Оно-но! Ні-ні-ні.
Ага. Один, один. Сашка, ты, ну, ты. Я молодец.
Артем.
Йо.
Ой, простріл, прострільний.
Він стріляв би.
Прострель, прострільний.
Не кидайся на його. Ти грає, стоїть.
Олександрівка, подача углового.
Наче гопак.
Подача.
О, ну хоть своего уже почав.
Ну що ви?
Ще один.
Стояв же дивився.
Щось намітиться чи ні? Зараз буде подачка. Подачка, підняв ручечку і...
Ай давай.
Ні.
Це тут.
Ой, три падіння за секунду. Три падіння.
А що тут було?
А там? А просто падають же ж.
Надо.
Падають. Не просто так. Олександрівка буде навішувати штрафну. А там купка собирається, друзі. Купка собирається зразу. Буде свисточок. Ай, свистить. Розбіг. О! Трошки не вскочив.
З другої сторони. П'ятирічний ФК. Погодив за бани з ПВЗ,
Що там?
за бани
Артемчик.
Ух,
Ох, красивий! Сквознячок. Хороший.
Ну, йо.
Добить, донести. Не донесли. А тут? А тут?
Хорошо, Владик, хорошо.
Да що? Що там Мрія? 2-1 виграє. В Олександрівки.
Вигнали.
Виграє.
Что, наркотики прям такое?
А ну.
Ну, прийшов на тренировку, а вторая
Що там? Ножки ручками, ножки ручками держать. От вам і ножки, і ручки.
приходчай. Иди, бей!
Що там? Ох, простріл просильний. Що там?
Дай же Максу, ну да, сам побіг.
Артем. Опа, пеналь! Пеналька, друзі. Завалили Артемчика.
А може
11-метровий. Пробива Мрія. І красиво. Третій влітає. Ворота Олександрівки. 3-1.
А 3-1 уже очень серьезно.
Мрія поки веде в рахунку. Ох, воротничок. Потягнув, понятно. Потягнуть не.
молодец, да.
Хороший. Хвилин 3-5 може до завершення цієї гри. 3. 1 Мрія виграє в Олександрівки.
Так, ура. Це Макс уже начинає.
А ну.
Підляв би, ах.
Ех. Вимостив. Заблокували. Фазаланчик. О, фазанчик, фазаланчик. Ай. Хлопчики.
Хорошо, молодец.
Чудово по краю.
Ай, як він легенько,
Антон Лахазан.
Хорошо.
Оцей же ж, що за ФК Кум грав, так він же ж теж, тільки він уже його з ним не продлили, він же ж теж приїхав, він за Шахтера. Поняв, малий цей?
Якщо за Дніпро я ж не граю, блядь. Вчора не грав.
Щось блищить мені, то мені так кажуть, що блищить.
Все.
Закінчилася гра, друзі. 3-1. Мрія виграла в Олександрівки. Дякуємо всім, хто був з нами.